Освітянська премія «Ранкові зорі» цьогоріч визначила переможців серед 1767 учасників з усієї України. Серед них двоє вчителів з Хмельниччини – це Vasyl Vlasyuk та Наталія Зима. Переможцем у номінації «Зірковий вчитель» став Vasyl Vlasyuk, викладач української мови та літератури Перемишльської гімназії Улашанівської сільської ради. За перемогу він отримав і грошову винагороду в розмірі 25 тисяч гривень. Минулого року він також увійшов у 50 найкращих педагогів України за версією Global Teacher Prize Ukraine 2024. Отож, далі в нашому етері зірковий вчитель Vasyl Vlasyuk, це вчитель-методист української мови та літератури, зарубіжної літератури Перемишльської гімназії Улашанівської сільської ради. Пане Василю, вітаємо вас і слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Отож, вітаємо вас із перемогою, звичайно, і загалом давайте на сам початок, чому ви вирішили стати учасником даної премії? Чи це була ідея від вас, чи, можливо, від ваших учнів?
Дякую за запитання, пані Тетяно. Добрий вечір ще раз усім телеглядачам. Дякую за запрошення, дуже приємно поспілкуватися і поширити свій досвід на загал для земляків нашої області. Ну, перш за все, не часто я задумувався над якимись преміями, я дуже полюбляю свою роботу. Кажуть, не можна, щоб робота дорівнювала життю, але в мене якраз такий випадок. І, власне, щодо премії, чисто випадково побачив оголошення і вирішив заповнити анкету і взяти участь в премії. Не для якихось інших цілей. Єдине, що мною рухало, це бажання, і, власне, і підкресла, це перемога моя, бажання надихнути учнів, дати якийсь своєрідний поштовх колегам. І коли заповнював, власне, анкету, готувався, ну, це була ще одна додаткова можливість оглянутися на весь свій досвід і усвідомити, що правильно, чи буде воно належним чином оцінене. Ну і, як бачите, результат не забарився. Хоча я вважаю, що вчителі, які сумлінно ставляться до своїх обов'язків, які намагаються бути на одній хвилі своїми учнями, вони не чекають якогось результату такого вельми масштабного. Він приходить сам.
Як обирали собі номінацію загалом? Чи учасників розподіляли самі організатори?
Дякую за запитання. Власне, це було вибором претендентів. Я подавався одразу на три номінації. Ну, де відчував свої сильні сторони. Це інноваційний вчитель, це креативний вчитель, ну і, власне, зірковий вчитель.